Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Високий, світлявий із блакитними очима красень. Таким був Олексій Хільський. Саме про такого чоловіка мріяла його дружина Надія. Вони познайомилися в театрі у Дніпрі. Їй було 21, йому 19. Обоє актори багато часу проводили разом на репетиціях.
Нет, не является.
Может быть, я просто считаю себя лучше своих ближних.
Олексій та Надія почали зустрічатися. Стосунки були дуже романтичними.
Він дарував мені квіти не просто так, а дзвонив в двері і втікав. А на порозі лежав букет. Він мені якось на день народження подарував пісню. Він сам написав пісню, зробив аранжування і записав пісню на студії.
Люблю тебя, ты моя мелодия.
Закохані зустрічалися 3 роки та вирішили одружитися. У подружжя Хільських народилася донька Валерія.
Коли народилась Лєра, мені було 24, йому 22. Він був дуже молодий, зелений, але він дуже крутий батько. У мене не було ніколи потреби його просити там щось зробити, там поміняти підгузок або там ще щось.
Это Лерочка.
Это Леша, это мой папа.
В дитинстві ми з ним читали багато. Він мені сідав і читав. І ще в дитинстві ми писали свої щоденники. Він мене вчив монтувати. Ну, я така: тато, я хочу зняти кіно. Він такий: давай. І знімав нас з друзями. Ну, я дуже його люблю. Він класна людина і класний батько.
З часом Олексій та Надія вирішили покинути театр, в якому працювали понад 10 років. Хотіли переїхати до Києва. У столиці завжди було більше можливостей для акторів. І хоча це рішення було складним, але Хільські таки зважилися на переїзд. І не прогадали. У Києві на талановиту, красиву пару чекало багато зйомок в кіно та серіалах. Все складалося добре. Але коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, життя зупинилося. Олексій вирішив стати на захист країни.
Два поранення він отримав в бою на Херсонському напрямку. Перше було дуже важко для нього морально, бо він тоді втратив побратимів. В Бахмуті він отримав третє поранення. Я коли дізнавалася ці точки Херсон, Бахмут, це страшне. Ну я не знаю, як передати це пекло, яке витримує кожна дружина військового, реально. Я не знаю.
У мене було враження, наче у мене життя як на паузі, що я його не живу, я просто існую.
Але найважче було попереду. У серпні цього року Льоша зник із зв'язку. Надя ніби щось відчувала в ті дні, тому щойно знайшла телефон командира свого чоловіка, одразу зателефонувала.
Взяла номер командира, подзвонила, кажу, я дружина Скіфа. І він мені тоді все розповів, що Льоша загинув. Ну, я зрозуміла на фізичному рівні, що значить фраза «лізти на стіну». Я просто не знала. Ну, я не знаю, як передати цей біль. Я скрізь тут всі стіни все облазила.
Ті дні були пеклом для родини, як і кожен наступний після прощання з Олексієм. Ніхто з них досі не може усвідомити.
Мені всі кажуть, що, типу, ти така сильна, ти така сильна. Я б так залюбки вибрала реально іншу долю, щоб просто бути слабкою, а не сильною. Реально, ми були крутою командою. Я усвідомлюю те, що мені дуже пощастило, що я була дружиною такої людини. Я щаслива, що 16,5 років нам дано було провести цей час разом, народити доньку, мати все, що ми маємо.
Олексій ніколи не зникне з їхнього життя, він завжди буде поряд. Надя вірить, що колись вона знову зустріне свого коханого і знову буде разом з ним. Його донька Валерія мріє стати режисером та зняти фільм, який тато планував реалізувати ще за життя, але не встиг. Вони продовжують жити пам'яттю про свого воїна, який віддав найцінніше заради захисту країни та своїх найдорожчих дівчат.
І в нашій студії, друзі, зустрічайте в такий особливий день дружина героя актора Олексія Хільського Надія та їхня донька Валерія. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Знаєте, ми неодноразово розказували про Олексія в нашому ефірі, згадували його і будемо ще робити. І от після цієї історії, яку ми спільно всі з багатомільйонною аудиторією побачили, безумовно, важко якимось чином говорити, але давайте так, що про Олексія ми будемо згадувати і про нього, і в його особі, про всіх наших сміливих, хоробрих воїнів, які залишилися в історії України. Тому спробуємо ми про Олексія сьогодні трошки більше розказати. Погоджуєтесь?
Так, звичайно.
Ми вам дуже дякуємо, що ви завітали до нас в студію, що ви, ну, Попри всю історію і більш спогадів, все одно поговорите, тому що українці мають знати історію своїх героїв.
Спасибі, що прийшли.
Знаємо, що ви зробили татуювання в пам'ять про Олексія. Воно особливе. Розкажіть, що це за татуювання і де взяли ідею?
Ідея у нас була спільна з чоловіком. Ми хотіли зробити татуювання разом. Є у нас улюблений серіал, серіал нашої сім'ї, це «Друзі».
Ой!
Цей серіал любить дуже багато
О.
Так, так,
людей, звичайно, і ми також не обійшли <laughs> цю тенденцію стороною. І ми вибрали з ним татуювання, коли бачились в травні місяці, я приїжджала до нього на зустріч, і ми придумали, що треба зробити це татуювання. Це фраза з серіалу, я можу навіть показати.
так.
I'll be there for you. Це заглавна пісня цього серіалу.
I'll be there for you.
Да,
Та-та-та-та-та-та-та.
саме вона і сенс фрази, і серіал.
Я буду там, де ти.
Так.
А то
Буду тут заради тебе. Ну, такий сенс, так.
Угу, там різні форми.
ви обидвоє зробили, так, тату?
Так, я зробила, і у Лєри, ну, ми одноразово, одночасно придумали, що треба зробити татуювання на честь тата, на честь чоловіка.
Угу.
У Лєри взагалі дуже круте татуювання, я їй прям заздрю. <laughs> Розкажи про своє татуювання.
На день народження, 29 липня, тато мені подарував книжки, і він їх підписав, і ми скомпонували гарненько, і в мене вийшло «Насолоджуйся життям» і тато.
Боже, як це круто.
Ось тут є книжки, тут написано прям.
Угу.
Можна з вашої ласки?
Він підписав від мене і від себе. Просто там, да, і це також.
Це його підпис, да, Олексій?
Це так само.
Ось бачите, трошечки ось тут зверху.
Донечко, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі пригод, кохання.
О, і світлина, та?
Угу.
Надю, справа ось в чому. Ви одного разу сказали, що взагалі не думали, що будете продовжувати зніматися в кіно і типу професія, адже ви є акторка після того, як не стало Олексія. І, до речі, ви часто знімалися з самим Олексієм, так? Є спільні історії, хоча закоханих грали рідко. І тут, ми так розуміємо, ви перейшли цей бар'єр. Вам вдалося це зробити?
Так, справа в тому, що я під час війни працювала бариста в кав'ярні, і я через це саме не думала, що я буду зніматись і взагалі. А коли загинув Льоша, саме це мене трошки і рятувало, тому що під час професії забуваєш, ну, ти входиш в кадр і забуваєш взагалі про все, тільки зупиняєшся знову, ти згадуєш, хто ти є насправді. Ну, це трошки допомагає якось бути на плаву зараз.
Угу.
Зараз знімаюсь, слава Богу, і це трошки полегшує стан.
Ну от, окрім того, що Олексій там був гарним актором, знімався в кіно, так, і грав в театрі, співав, грав на гітарі, дуже багато можна перераховувати чого таланти Олексія. Він хотів зняти фільм, так, і навіть почав робити от розкадровки, які ви принесли сьогодні. Про що цей мав бути цей фільм?
Він дуже давно задумав цю короткометражку, ще в 2017 році, і навіть ось є його розкадровки.
Угу.
Можете показати?
Тут просто все.
Угу.
Кадр, ну, кадр, кожен кадр, кожна сцена.
Розкадровки, щоб наші глядачі розуміли, це сцена, крупні плани, середні, загальні, тобто це покадрово кожна сцена короткометражного фільму.
Він навіть малював, хто яким планом має бути.
Угу.
Ну, це такий короткий метр про людину в страсть, пристрасть до воровства, якщо я не...
Угу. Угу. Угу.
Крадійство.
Клептоманія.
до крадіжки.
Клептоманія.
Ну, щось таке він там задумував, дуже цікавий підхід у нього був, він розповідав, він цим горів, а потім просто, ну, завжди робота, робота і так.
Ну, ось така історія. І от ми знаємо, що Лєра теж хоче стати режисером. Так, ну от, і це бажання з'явилося чи нещодавно, чи, можливо, ви навіть з татом обговорювали те, що це буде вашою майбутньою професією.
Ну, ми обговорювали, бо мені здається, я прямо з дитинства була дуже зацікавлена цією темою, і він мені завжди допомагав. Я з дитинства дуже багато знімала, показувала спектаклі батькам, там прям саме малечі. І ну, він точно знав, що хоче стати режисером. Я думаю, це точно його заслуга. Прям.
Ого. Клас. А, Лєр, ми розуміємо, що батька ніхто і ніщо не замінить. А такого батька. Але сьогодні особливий день, День Святого Миколая, День Збройних сил України, і у нас є для тебе подарунок. Ну, от так склалися зорі сьогодні, а так склалися долі історії на цьому майданчику в прямому ефірі «Сніданку». Я зараз, Люд, піду до ялинки, а ти розкажи, що ми підготували для наших гостів.
До ялиночки.
У мене мурахи по шкірі, тому вони мені піднесуть, і я пішов за подарунком.
Отже, сніданок з 1+1.
І Українська кіношкола дарує тобі сертифікат на річну програму навчання фільмейкерів. Цілий рік ти будеш опановувати професію створення кіно з усіх боків. А у кінці навчання зможеш зняти от фільм, про який мріяв твій тато. Завдяки тобі і викладачам української кіношколи пам'ять про твого тата, про героя України буде жити. Про героя Олексія Хільського от, отримає друге життя у твоїй роботі, у першій картині.
Валерія,
Дякую.
Клас.
це тобі.
Дуже дякуємо.
Фух, ми впевнені, що це історія, професійна твоя історія, як один із початків, тому що ти вже стала на цю доріжку завдяки своєму татові, завдяки своїм здібностям, своєму талантові. Нехай він розкриється наповну. Ми будемо дуже бажати тобі цього. Ну, а якщо ти нам не відмовиш, то коли вже перші успіхи підуть в твоїй професії, ти перші здобутки, я думаю, що це дуже символічно і круто, коли ти з нами поділишся в ефірі «Сніданку».
Так. Ну, от, власне, так, сподіваємося, хоча такий
Обов'язково.
Спасибі.
старт сумної ноти, але стільки світлих і потужних спогадів і історії, сама історія, що, я думаю, це буде крутезний старт.
Дякую.
І ми ще неодноразово будемо тут, можливо, вже на іншому диванчику, але в сніданку в прямому ефірі будемо обговорювати твої картини. Дуже дякуємо за те, що ви сьогодні прийшли.
Дякуємо.
Спасибі, Надія та Валерія Хільські в цей особливий день. Наші герої і про свого батька Олексія Хільського в ефірі «Сніданку». Історія триває.